Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і це сьогодні у нас є вже третя серія Хайтеч.
Ванро. У виживання LP Minecraft.
Сьогоднішні плани у нас масштабні.
Перше.
Це у нас павербанк мусить бути. Далі у нас це зробити два карбованих вітряка або вугільних, мені без різниці, карбону якось звучить прикольніше. Третій план у нас це нано-шабля і бензопила. Далі зробити на кожен з цих всіх механізмів по два ускорювачі. Ну і на п'яте завдання це у нас вже буде наноброня. І по факту ми зараз йдемо добувати ресурси, ми це, звичайно ж, не показуємо, бо хіба що там буде щось смішне і інтересне. <laughs> 21 мікросхему я захерачив,
Ого. Нічого собі нормально.
бля.
Хорош.
Я задовбався їх вже робити, чесне слово, знаєш.
Чотири вдосконалені зроби.
Думаю.
Типа дві на майбутнє.
Та і зразу пару теж зроблю, типу. Де ти діаманти вже забрав?
Переробив їх в пилюку. Все-таки прискорювачів треба. <laughs>
І от і зроблений цей рюкзачок. Зараз опять в шахту, бляха-муха. Що трохи, то я йду. А де мій діамантовий бур?
Куда ти? А я що йду?
Де мій діамантовий бур? У мене діамантового буру нема.
Це погано. Маєш відео, подивися, де ти його поставив.
Я його що, викинув?
О боже мій.
Чесно? Спокійно міг, поки йшов. Історія, як я просрав бур.
Hello, motherfucker.
Сука ти. Дай свій бур.
Ні. <laughs> Ні, йди, роби, роби, ні, роби, роби бур собі новий.
Та ж дай бур, та йду в шахту, блядь. Кажу, дай мені цей свій, блядь, я йду в шахту, добуду ту все, блядь, я чим тобі зроблю собі бур?
А, щоб ти мій зараз просрав. О, хлопчику.
<laughs> Та й ж дай бур.
Ні.
Ну ти будеш довго добувати ресурси, я особисто, знаєш, всіх довго.
Ну то мені що? Тобі затягує чат, не мені.
Треба діамант.
Твоя бібіка, моя бібіка. <laughs> Ну кому й дійде ще в голову, блядь, буром побитися. Ну, одному чоловіку на землі на.
А я думаю, де він зник, блядь?
Роби давай.
Ти баран, я собі зроблю максимум,
А, ти його навіть робити не зможеш, діамантів нема.
Я ж тобі від перше це толкую, дай бур, піду добуду, ти собі зроблю вже. На.
Мені, блядь, цього не треба, ти йди, блядь, мені принеси мій назад. <laughs>
В цілості сохранності чи як? Та тримай, мені його теж нахер не треба.
А мені його на... Ну, типа, то саме то, що кайло, блядь, в мене в руках.
Але заряджене, блядь.
Є. Заряджай.
Але знаєш, видиш, ти будеш то теж знати, що не можна це робити. Ти знав це? Я ні.
Та я і не планував, типа, хижий, повір.
Я випадково.
Я такого не планував взагалі.
Я взагалі випадково це сі так став. А де цей?
Що?
Ця хуйня звідси?
Яка?
Бля, щоб точити, хуй де.
Моторчик там має бути.
А де моторчики?
Ну, може, ти десь використав, чи що?
Ти що, баран, я їх звідти навіть не заберу.
Щось було таке в другій серії взагалі, що моторчика не ставало.
Ти що, я всі, блядь, повипіхав? Я що, йо?
А там лише одного треба, там лише одного треба. Ти на вже три, ти йди роби вже. Іде ще один енергопак, ти
Де, блядь, та чекав, поки діаманти передроблять, що я, блядь, маю? Тобі там прискорити їх, чи що?
прискорюй, звичайно.
Ти охірів, блядь, за діаманту догнати, чи що, блядь? Я тут хірачу як коняка. Ти мені щось тут будеш говорити?
Ой, боже. Та ти менше просирай, ти <laughs> не треба буде як.
Один раз просрав, все, блядь, починається.
Це клеймо на ціле життя.
На, тримай. Чекай, я щось недобре зробив. Де ти там поклав, то все.
Ух, йо, тяжко.
На.
Опа, енергопаки добуті.
Все, блядь, в мене уліпшений бур.
Піздець.
Привітайте мене! Ура! <laughs> Коли я тебе поб'ю ним. <laughs> Ти хочеш? Я щось мав зробити, я вже забув, що.
Бензопилу. Наношаблю.
Та поки що, в принципі, ні, наносаблю роблю.
О, давай. Я вугілля вже там поклав.
О, курва, треба зробити злиток змішаного металу. Це треба бронза, залізо і олово. У нас є бронза?
Зроби, боже. Що там її зробити? У нас є лазурит ось в цьому. <laughs> Все.
Я вже весь потратили. Я вже що видів, то й добував, знаєш. У нас є 4 пилюки.
Добре, то я йду в печеру.
У нас 4 пилюки.
Та, що мені ці чотири, то я візьму. Типу.
<laughs> Але я візьму, ну.
Можна сказати, що в основні механізми я всюди майже всі.
Захерачу вже, так?
Ну, подивись, подивись. Плюс-мінус майже.
Ще там на компресорі ти забув.
Ну, там один поки що стоїть.
Тобі наносаблі не треба?
Треба, як не треба, ти що? Знадобиться по життю.
Ти що, від'єднав цю хрень? Головне, що ти собі поклав цей рюкзак.
Та бо електрики не було, я як. Де? Постав на місце, ти.
Зараз.
О, наношабля вже готова? Чи на?
Одна та.
На мені перевіряти не треба. Та йди нахуй від мене ти. До мене дохуя досвіду.
<laughs> А мені якраз треба досвіду.
Ну, та воно тобі багато тому й прикол що й не дав.
<laughs> А чо в мене таке питання?
Два.
А чого ти тікаєш?
Або не треба мене тим.
Не поняв. Після того, як він мене відмудохав, різко появилася ідея, щоб би не зайнятися крафтом наноброні. Ну, і я і пішов. Це скільки крафтів треба, блін, робитися зараз? Я не знаю, це жесть, це, бля, капець, чоловіче, це я вже задовбався. Я лише почав, і мені вже все.
А що ти робиш? Наноброню, окуляри.
Та. Ага. І це все зразу по два.
Себе.
І це всього по два треба робити. Це, блядь.
<laughs> Скільки нам треба діамантів на ту броню нам на сети 2?
Навіщо?
Це раз, два, три, чотири.
До хіра, блядь.
Чотири ці кристали в один сет.
Чоловіче, пензлюй сюди з лазуритом.
Лазуритом? 43 лазурита у мене, боже.
Іди сюди, мені треба пластини. Це буквально 8.
О.
Мені треба 8 лазуритів, все.
3 days later.
Дві сюди, а нахера я по дві кладу, якщо я одну і так роблю лише. Я зробив шлем. Заціни мене.
Чи на, чи на.
Ти не береш окуляри?
Давай, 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 я тут. Та зроби зразу наношлем.
Який я зачотний, що ти що?
<laughs> Мой боже мій.
О. Так, продовжуємо далі крафтити. Шахта вже мене задовбала опять. <laughs> Що, ні?
Буває.
Більше не надоїло там от? Давай так.
Мені, типа, нормально, але то що інвертар забивається.
І хочеться прописати home.
Та, і home, блін, тако вернутися, да. Мені би, знаєш, що хотілося об'єднати оцей енергопак, повербанк просто в народі, з джетпаком.
З цим нано.
Ні, джетпаком.
А тут є цей. Є, во, Adventure Nano. Коротше, та херня.
Та я знаю, що є, то що там крафт непоганий.
Ну, типу, як сказати, кишки? Не є кишки. Він це його реально зробити.
Ні?
Що зразу кишки?
Треба я добре, я не дивився крафт.
От, наприклад, типу, от лазуритний кристал треба.
Як воно називається?
Advanced Nano Chess. Сторінка у мене 41, блін. Чесно, там де ці. І, до речі, майже зробив другий цей. Ротор. Мені ще буквально одну карбовну лопасть зробити, і все. Так, а на що я зробив ці енергетичні кристали? В принципі, зроблю собі зараз нанокостюмчик собі. Цілий фуловий.
Та й мені, що?
Тобі? Тобі вже не стане, вибачай.
Як так?
Діаманти принеси, в мене діамантів нема біля себе, розумієш? Так, я зробив ротор кінетичний редуктор карбоновий знову. Але, блін, треба тої херні робити, я забув, як вона вже навіть називає. Де і крутиться файно, та що ти? А ти сі жалів, жалів.
Слава Богу, що хоча б крутиться, чесне слово.
Так, нам треба кінетичний генератор і кінетичний вітрогенератор. Ясненько. Генератор, в принципі, у нас є, а електромотор у нас є десь? Немає? Є. О, електромотор є, зразу того мені треба.
<laughs> А це він з того механізму.
Так?
Там було три.
Дивись, дивись мені, бо зараз знову буде мене питати, де вони.
Де він є звідси? За якщо таки точно не раз.
О!
А нахрена, я його там не треба, я запам'ятаю, що я його забрав, але ти будеш винен, типу, знається.
Отак ти вроді і туди і сказав.
<laughs> Не було таких слів. Скільки тут треба відстань блоків, щоб вони всі не били?
Та просто в інший бік розверни, ні? Ти не буде битися, точно.
Перетикаються, видиш?
Як перетикаюся?
Ну бо це логічно, блін, так не можна.
В смысле, а скільки? Як це? Це нормальна відстань, ні?
Ну я ж казав, треба в бік просто. Ні, блін.
Отут може постав, чуєш?
Просто в бік і все, чоловіче, блін, не мороч мені голову. Ну, так я і казав, треба тако класти, просто у бік. Так, роблю я спочатку бензопилу. Що там треба? В принципі, все так, як там. Все, бензопила така є. О, є. Вбивця дроворубів.
Вбивця дроворубів. <laughs> Цікаво, якийсь в неї там мод є, типу. Ну, типа, щось вона має робити, типа, бо вона поліпшена.
Що це таке? На. Я з діаманта це щойно з одного зробив.
Нащо?
Я не знаю.
Діамант просрав.
А може і не просрав.
Типа, Ендер. Ну, блін. Та просрав, бо назад переробити не можна.
Все, і так я зробив електробензопилу, та що і було ці. Блін, а вже дивись, енергії просто охреніть.
Ну, типа, це сарказм чи серйозно?
Ні, серйозно подивись.
А, ну воно забито, нічого собі. То я собі позаряджаюсь теж.
Так, щось тут я включив, щось тут off-on можна включати. Так.
Я тобі хату нашу зараз не зрубаю одним дотиком.
Ну я як мінімум я відійшов далеко від хати. Що, блядь? Щось до мене не дійшло, щось тут.
Якісь режими є, так? Чи ні?
Це пі. Ну, включаю, що я листву можу збирати.
В смислі, просто бензопилу теж листву можна збирати.
Я не знаю, який режим, я на шифті, що без шифта щось пробую.
А це прям інтересненько.
В чому прикол? Щось, ну, YouTube. Ну, давай, зроби.
Так, ну допустимо.
Зроби один блок. Чуть-чуть, блядь, швидше.
Получається, так, що типу, що воно може стригти, може не стригти.
Ну, це з тобою такі догадки, я не знаю, типу, чи це правда, неправда.
Та ні, так воно і є. Ну і воно швидше трошки.
Але це тупо.
Воно швидше копає трошки, да.
Це тупо. Це тупо.
Тупо, да. Ну це просто зробили, щоб Ну так.
Це три ускорювачі. Сраку.
Ну чуєш, нам їх вже легко робити, чесно. Ну, типа, я їх там вже наробив дофіга. Там вже по три ускорювача в механізмах. Я вже зупиняюсь.
Все одно ж як.
На.
Ну ось і все. І завершення. Можливо, не такий відеоролик і довгий. До речі, всі цілі, які ми сьогодні поклали, ну, досить, я вважаю, це досить швидко ми це зробили. На що ти зняв цей шлем? Такий класний. Я так його довго робив, а ти взяв його зняв?
Щоб було видко моє прекрасне личко. Я поміняю.
Але, в принципі, ця наступна серія вийде залежно тільки від вас, чи ви цього хочете. Тому підпишіться на канал, поставте лайк, ну і напишіть коментарі, що ви хочете побачити в наступному відео. От, наприклад, ми можемо зажарити Монро спокійно.
О, ні, не.
Всім дякую за перегляд. З вами був я, LASTEQ.
Іван.
До нових зустрічей. Всім bye-bye.
Bye-bye.